Усім привіт! Негативним досвідом купівлі ляльок за кордоном хочу сьогодні поділитися з вами. Сиджу я якось удома і думаю, треба мені відновити моїх вінтажних ляльок, які мають якісь поломки, хай навіть незначні. Наприклад, у кого тріснута шия. Я дуже-дуже не люблю таку поломку. Одного разу я була купила вживану вінтажну ляльку, яку дуже-дуже сильно хотіла. І вона приїхала, я помила їй голову, я її викупила, почала її якось доглядати. І що, знаєте, що сталося? Я її почала так трошки трясити, щоб воду струсити, і так хрясь, і голова просто відвалилася в неї. Боже, яке це було розчарування, як це було сумно. І після того я просто не сприймаю таку поломку, як тріщина на шиї. Я одразу в продавців, якщо купую вживану ляльку, питаю, чи є тріщина на шиї. Для мене це принципово, щоб розуміти, що саме я купую. Отож, сиджу я собі і думаю, що треба мені купити якісь тіла для того, щоб полагодити своїх вживаних ляльок. Що робити? Треба купувати нові тіла. Купляти ляльку в коробці для того, щоб використати її як донора органів, це трошки дивно, трошки не комільфо. Ну, як можна взяти нову гарну ляльку в коробці, розпакувати її, а потім все з неї здерти для того, щоб використати її тіло для іншої? Ну, якось негарно це, ну, якось кощунственно російською мовою. Не буду так робити, тому краще взяти вже вживаних ляльок. І скільки це буде коштувати? Нормальна лялька, вживана, вінтажна, ну тобто в нормальному стані, у нас коштує близько 250 гривень. Звісно, можна купити і дешевше, але вони вже будуть з якимись покосами, з якимись тріщинами, подряпинами. Більш-менш адекватна лялька коштує від 250 гривень. Я маю на увазі, звичайно, суперстарку. Звісно, якісь там особливі, рідкісні ляльки, вони коштують дешевше, вони можуть коштувати там і по тисячі, і далі. Ну, все залежить від того, що це за лялька. Отож, куплю я собі звичайних суперстарочок для того, щоб використати їх як донорів органів. Але 250 гривень шкода якось теж віддавати. Отож, вирішила я піти на американські сайти і подивитися, що там є. Там часто продавці пропонують лоти вживаних ляльок за недорого і часто буває в хорошому стані. І от я вирішила, що треба щось таке собі знайти. Тиць, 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 шукаю, шукаю. О, щось знайшла. Лот із 22 ляльок, але не всі вони були вінтажними. Там були і сучасні ляльки, і вінтажні, і не Барбі, не Маттел, зовсім інші бренди. Ну, я собі так взяла калькулятор, порахувала, порахувала, порахувала.
Ага, виходить, одна вінтажна лялька мені обійдеться в 100 гривень. Ну, це непогано, це ж не 250. Тобто, з урахуванням доставки по Америці, доставки до України, 100 гривень лялька виходить. Ну, супер, беру, мені сподобалося, чом би ні. Так, там були і не вінтажні Барбі, там були інші ляльки, але, ну, нічого страшного, ну, хай вже будуть. До речі, я спитала продавця, чи не може він розділити лот, він не захотів цього робити. Ну, то, ну, хай так уже й буде. Або подарую їх, ті, що мені не потрібні, або продам. Нічого страшного, 100 гривень за вінтажну суперстарку в нормальному стані, ну, судячи по фото, пойдеть. Отож, замовляю я цей лот. Перше, що мене мало б насторожити, це те, що продавець досить довго мені його не відправляв. Минає тиждень, я пишу йому, що таке, де ляльки, альо, давай. <laughs> Він мені відповідає, щось типу, у мене понеділок і четвер, дні відправки, ну щось таке, ну ок, почекаю, що там до наступного четверга. Ну, чекаю, чекаю. Я вже вирішила відмовитися від цієї покупки, тому що, ну, вже 2 тижні минуло. От я збираюсь тільки відмовитися, минув ще один четвер, день відправки в нього, а нічого не відправлено. Окей, до побачення. І от тільки я заходжу на сайт, щоб це зробити, а покупка вже от-от відправляється. Ну, ладно, відправили, то відправили. Ну, мені ж треба, ну, добре, хай буде, хай буде, чо ні. Я ще попросила продавця, щоб він мені все склав в максимально маленьку коробку для того, щоб зробити доставку по Україні дешевшою. Доставка по Америці там уже автоматично вираховується і податок. До речі, в них окремо податки йдуть на товар, ну це окрема тема. І доставка по Америці, вона вже вирахована, вона входить в ціну покупки, а от доставка до України буде залежати від об'єму покупки і від ваги. Тому я попросила продавця принаймні використати максимально маленьку коробку, щоб покупка не була занадто дорогою, щоб все-таки вкластися в ті цифри, які я собі нарахувала. Він мені каже, типу, літо, ви впевнені, що дуже жарко. Ну, я кажу, що з ними може статися? Не треба там ніякої упаковки, просто максимально маленьку коробочку, будь ласка. Ну окей, відправив він мені ці ляльки, чекаю, чекаю їх, ну, чекати довго по Америці, поки вони поїдуть, не довелося, вони приїхали по Америці, Нова пошта їх забрала, відправила мені. І що, біжу я на своє відділення, бігом, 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 ой, це ж радість така приїхала, великий такий лот, 22 ляльки, ну це ж круто, це буде з чим погратися, їх там попричесувати, повідновлювати, тіла забрати, щось попереробляти, ну це ж цікаво, ну це ж класно. Тож я така в захваті, біжу на ту Нову пошту, біжу, взяла посилочку, обійняла її, обійняла якесь щастячко, принесла додому. Ну, думаю, Ой. І що ви думаєте? Розкриваю її, а там що? Ні, я знаю, ви подумали, що там нічого немає, там дуля з маком. Ні, все-таки там були ляльки. І я вам покажу, що там було. Одразу скажу, що це те, що я замовляла. Але це не все. Ось ще ось ця коробочка. Отже, що там було? Там було отаке щастячко. Це з тієї серії, що мені не треба. Їх таких три. Це ляльки. Так, зараз я знайду. Ось о друга. І ось о третя. Це ляльки називаються Hairmazing. Вони, в принципі, непоганої якості. В них досить щільний хороший пластик. Як бачите, промальовані купальники. Дуже густе волосся, дуже багато волосся. Вони так і називаються Hair Amazing, тобто Hair Amazing. Вони неймовірні, вони класні, вони мають дуже шикарне волосся. Воно отаке довге, аж, бачите, куди, аж до гомілок доходить. Дуже довге, густе, якість, ну, таке. Я не скажу, що жорсткувате, ну, в принципі, може бути. Не найгірша якість у світі, але не найкраща. Це, я не знаю, це якийсь нейлон чи щось таке. Ну, не найгірше, що може бути, але не сильно хороше. Якість самих ляльок, в принципі, прийнятна. Ось наступне, що тут приїхало, звичайна Міллі, я хочу вам показати розміри. Ну, ось, у принципі, вони трошечки більші за Барбі, талії, ну, трошечки інші, і, що примітно, в них це дуже великі стопи. От вони мають великі стопи, оцим вони точно відрізняються. Ну і голова, як у Бесті, як оці Dream Bestie Барбі, от зараз нова серія. Ну, не Rainbow High, а от саме от як Бесті. Вони дуже схожі. Ну, вони, я подивилася, вони в Америці коштують дуже недорого, що десь там 5 чи 10 доларів нова в упаковці, там чи вони сетами продаються, дуже недорогі. Ну, от так вони виглядають. Ось така патлата, дуже багато волосся, дуже вони класні для гри з волоссям, але вони трошки неформатні в плані, от якщо їх порівнювати з Барбі. Ну, але цікаві, по-своєму цікаві. Тобто я не скажу, що це найгірші ляльки. Єдине питання, що це ляльки із тих, що мені не були потрібні. Ось о, три. Далі. Дві Міллі. Дві звичайних Міллі, банальних, такі, як у мене є. Вони мені не треба, не треба. Що ще? Ось така фашиністочка, до речі, ця непогана, бачите, в неї така широка талія.
Маленькі груди, широка талія, пишне волосся. Ну, прикольно, ця мені подобається. Ну, вона мені теж не потрібна, але вона непогана. Далі, що тут приїхало? Дві отакі китайські дівчини. Оці вже хрінової якості. Вони такого пустуватого якогось пластика, пустуватого його тут наче маловато. Ну, волосся жорстке, коротше, ну, не такі вони цікаві. Це з тої опери, що можна комусь віддати, подарувати, ну, щоб діти гралися. Чисто для дітей, щоб гратися. Оце. Окей. Далі, ну, далі приїхала отака от мамочка. Heart of Family серія. Це мамочка, вона була в такій червоній сукні старовинній. Ну, ок. Ну, це теж не те, що мені треба. Так. Дві отакі <laughs> Келлі приїхали. Дуже милі, дуже миленькі такі, просто бузьки. <laughs> Так, далі. Далі ось така Кортні. І ага, і ще дві ляльки. Оце Джоджо Сіва. Зараз я вам розкажу, хто вона така. І ось така от суперстарочка, брюнетка, я її вже викупила, зробила їй волосся. О, туфлі губить. Коротше, і Джоджо Сіва. Джоджо Сіва – це дівчина-підліток, американська співачка, музикантка, блогерка. Я подивилася, хто вона така. Боже, це дівчина, це просто вогонь. Знаєте, така бой-баба, вона така криклива, вона така весела. З неї зроблено багато ляльок. І от одна із них непоганої якості, теж волосся не канікалон, не, там, не сарен, навіть не нейлон, мабуть, що це поліпропилен. Ну, байдуже. По-своєму цікава лялька, але факт у тому, що от я раджу вам просто послухати цю Джоджо Сіва, навіть просто подивитися її відео з ляльками, коли вона презентує своїх ляльок, отаких от, як вона кричить, вона така вау, вау, така, я переповнена енергією, я така байбаба, я рознесу весь світ. От на неї, знаєте, просто цікаво подивитися, вона така, ну, і при цьому вона не виглядає вульгарно, вона виглядає цікаво, так бадьоро, вона така запальна, вона заряджає своєю енергією. Ну просто реально дуже прикольна дівчина. Це американська співачка, блогерка, Джоджо Сіва її звати, тож раджу зацінити. Вона реально просто цікава. І оце її лялька. Ну, звісно, це лялька, яку я не хотіла, тому що я, поки я її не побачила, я не знала ні про яку Джоджо Сіва. Так, і що тут ще ми маємо? Так, цю ляльку я вам вже показала. І далі, що ми тут маємо?
Що ми маємо? Нічого ми більше не маємо. Де ті ляльки, що я замовляла? Де ті ляльки, яких я хотіла? 22 мало приїхати, приїхало 14. Де ті, що мені треба, як донори органів, які я хотіла реставрувати, з якими я хотіла гратися? Де вони, ті ляльки? Немає. Мені прислали оце, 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 але не те, що я хотіла. Я їх купила заради отих, що не доїхали. Мені не захотіли ділити лот, ок, я купила їх. За 100 гривень я мала отримати кілька своїх вінтажних ляльок, вінтажних суперстарок, для того, щоб використати їх як донорів органів і просто робити з ними все, що я захочу. Де вони? Де? Де? От що це таке? Це не те, що я замовляла. Прикинь? Прикидуєте, як мене надули американці, прислали мені не те, що треба. Я така пишу продавцеві, де мої ляльки? Ой, вибачте, я забув, що я з двох фотографій лоти мав вислати вам. Він там виставив на одному фото ось ці ляльки, а на другому фото ті, які я хотіла. І прислав мені тільки з одного фото. Вибачте мені, будь ласка. Та щоб ти був здоровий? Якби це було в Україні, і я отримала оцю половину, я б її просто повернула і до побачення, і вертайте мені гроші. Але ж це Америка. Поки вони сюди доїхали, уже минув строк повернення. Тому шансів повернути, реально відправити, повернути, дуже мало. Ну, і я таким не займаюся. Що робити? Він мені каже, оформлюйте повернення, я вам поверну гроші. Ну, окей, оформила я повернення, він погодився на те, щоб відшкодувати ту частину, яка не приїхала, порахував такий, всю суму поділив на кількість ляльок, потім помножив на ті, що не приїхали, і вирахував мені суму, яку він мені має повернути. І окей, дійшли згоди, окей, він мені вислав потім ті гроші, які я заплатила за ті ляльки, які не приїхали. Але я заплатила за оці ляльки, які мені не потрібні. І я заплатила за бісову доставку. До речі, забула сказати вам один момент. Ось це звичайна, в принципі, коробочка. Я не раз купувала в Америці ляльки в приблизно коробочках ось такого розміру. Доставка коштувала у мене зазвичай від 350 до 650 гривень. А ось ця чарівна коробочка чомусь цього разу мені обійшлася в, мені страшно це сказати, в 920 гривень. 920 гривень. Грьобана нова пошта взяла з мене стільки грошей за ось цю маленьку коробочку. Я не знаю, може в них там тарифи виросли, може справа в тому, що їх тут було 14 цих ляльок і вага все-таки була. Я не знаю, чому так дорого. Треба подивитися там на сайті нової пошти, може щось змінилося в них з тарифами. Але я хотіла зекономити.
Я попросила продавця взяти максимально маленьку коробочку, щоб воно було дешевше. Я сподівалася, що це буде, ну, 650 гривень максимум. Але це було грьобаних 920 гривень. Боже, ну це просто жах. Це такий облом. По-перше, воно їхало місяць по Америці. По-друге, прислали не те, що треба. По-третє, 920 гривень за доставку. Ну, я просто коли побачила це в сайті Нової пошти, в додатку, це побачила, в мене очі такі квадратні стали, отак от вилізли. Oh my God, у мене таких покупок ще ніколи не було. 920 гривень! За доставку! Скільки ляльок можна за ці гроші купити? Словом, ця покупка – це був повний облом. Навіть з урахуванням того, що мені відшкодували частину тих ляльок, які не приїхали, це був просто облом. І що мені робити з оцим <laughs> усім? Що робити? Я у відчаї просто в той же день, навіть не дивлячись на них, якось не оцінюючи їх, заберіть їх, заберіть. Я їх просто всі виставила на OLX, може хтось захоче їх собі забрати, може комусь сподобається, тому що вони, в принципі, непогані. Ех, може когось вони порадують. Я їх виставила за малі гроші, тобто я вже не сподіваюся того, що я поверну те, що я витратила на них. Я на це просто не сподіваюся, ну хоча б доставку повернути. До речі, ось Кортні вже маленьку у мене купили, і ось цю я їх зараз піду на пошту, зараз відправлю. Ну, хай дівчата когось радують, ну, тому що мені вони зовсім не в радість. Вони мені не були потрібні, мені були потрібні інші ляльки. Ну, гіпотетично я могла б оцю використати як донора органів, але, ну, якби я вже не хочу. Вони мене настільки засмутили, розчарували. Ну, ця покупка — це була просто лажа, просто лажа. Отож, які висновки з цього всього можна зробити? Я для себе вирішила, що я буду за кордоном тепер купувати тільки в крайньому випадку, і якщо це буде лялька в коробці, якщо вона буде 100%, буде видно, що вона запакована, що вона не розкривалася, і якщо це буде якась, ну, дуже, дуже особлива лялька. Тому що у нас якісь класні ляльки дуже часто продаються дорого, задорого, набагато вище їхньої ринкової вартості по світу. Є такі в нас люди, які продають задорого. Буває, що якісь прям перлинки, шедеврики бувають за адекватною ціною, навіть за дешево, наприклад, там у Тетяни чи в Сюзанни, але на них так швидко всі нападають, <laughs> що там просто нереально щось купити. Тільки щось виставили і зразу бронь, бронь, бронь. Ну, просто нереально щось купити. У мене було таке один раз, що я хотіла купити отак одну ляльку, здається, це був Дух неба, і буквально за 2 секунди хтось переді мною вискочив, 2 секунди, і я втратила цю ляльку. Отак, тому дешево купити у нас якісь класні видатні ляльки, то це буває важко. Тому Іноді доводиться брати за кордоном для того, щоб от зекономити гроші, не переплачувати за неї ну, дуже багато грошей перекупам. Ну, тому, в принципі, можна купувати, але в коробках. Тому що от в Україні мене дуже часто надували з цими ж поламаними шиями. Я питаю продавця, які там дефекти? Немає, досконала. А приїжджає шия поламана, оце все крутиться, руки там відвалюються. Я ж вас питала, в якому стані лялька? Ну, нормально, я думала, так і треба, мені продавщиця відповідає, що вона отак от крутилась. Ну, так і треба, ну, звісно, так і треба, якщо ти хочеш її продати. От часто бувало таке, що в Україні намагаються люди надути, намагаються здихатися товару, продати його і забути про нього, і не кажуть всієї правди. Я не думала, що таке буває і в Америці. А виявляється, буває, там такі самі люди. Я потім думаю, яка от логіка такого вчинку? Для чого було виставляти 22 ляльки, а потім продати тільки 14? Мабуть, того, що людина хотіла продати оцей типу лот і здихатися отих ляльок, які їй не треба, заманити хорошими от суперстарками вінтажними, а здихатись насправді тих, що не треба. Ну, тобто вона може спокійно, ця людина, провернути ту саму схему, виставити інший лот, знов виставити ті ляльки, які мені сподобалися, знов приїде лише половина, і вона погодиться на часткове відшкодування, і отак буде продавати ті ляльки, які не треба. Ну, тобто і там бувають ось такі нечесні люди. Вони нам продають всякий непотріб в плані зброї, вже 3 роки сплавляють, а тепер ще й ляльки. Ну, отак от, на жаль. Що ж, на цьому буду закруглятися, побіжу на нову пошту, тому що цих от двох дівчаток у мене вже купила, як я сказала вам. Попрощаюся з ними і буду сподіватися, що когось вони будуть радувати. Отож, не повторюйте, будь ласка, моїх помилок. Якщо купуєте за кордоном, не купляйте БВ ляльки, тому що велика доля ймовірності, що вас обмануть, а ви не зможете це повернути. Купуйте тільки в коробках. З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня, гарного вам будь-якого часу доби та слава Україні!